Ну, я вважаю, для міста це дуже велика і гарна подія. Уже з питання підписання угоди про співробітництво між виконавчим комітетом Житомирської міської ради та громадською організацією «Милосердя». Підписання – це вже той останній крок, який ми маємо зараз зробити. Перед цим проведена велика робота, перед цим проведено багато узгоджень з усіх тих питань, які можуть виникати і які могли виникати. Тому я сподіваюся, що все, що потрібно було, ми все ж таки передбачили в умовах цього договору. Якщо ні, в процесі роботи, зрозуміло, ми можемо дивитися, якщо щось у нас десь не доопрацьовано, ми маємо можливість іще доопрацювати. Але в зв'язку з підписанням цього договору у нас має бути зменшення явища бездомності в місті Житомирі, зменшення рівня рецидивів злочинів, також надання соціальних послуг бездомним особам та особам без громадянства. Тому я впевнена, що такий договір дуже вчасний, дуже потрібний місту і тим, хто його потребує. Любов Василівна, прошу.
Шановне товариство, як завжди, знакові події, які відбуваються в місті Житомирі, обов'язково до нього причетні жінки. Тому на тендітні плечі нашого виконуючого обов'язки міського голови сьогодні покладена така важлива місія щодо підписання угоди між такою довгожданно по створенню своєму організацією, яка має сьогодні сприяти забезпеченню прав кожної людини на своє існування, на отримання документів, на забезпечення його щодо сприяння у зайнятості та й взагалі в ресоціалізації, як ми говоримо. І, звичайно, дуже така, скажімо, у нас прагматична ідея виникла уже давно. І дякувати Владиславу Гарійовичу, який теж сьогодні є одним із підписантів цієї угоди. Але дуже далекоглядні плани, тому що сьогодні створений центр обліку бездомних осіб саме як благодійною організацією. І дякувати йому, ми, Любов Володимирівна, дякуємо йому, тому що на плечі його покладається вся організація роботи. З досвіду інших міст це є теж створені центри, які фінансуються, звичайно, з бюджету міста. Ми сьогодні дякуємо благодійній організації, що вона це робитиме, і наша співпраця їм гарантована. Але в подальшому центр обліку перетвориться в центр надання всіх послуг щодо становлення людини, яка потрапила в скрутне становище, і людина, яка не в змозі сьогодні сама здійснити ті кроки. Тому, Любов Володимирівна, ми запрошуємо вас до підписання цієї угоди і Владислав Гарійович.
Я думаю, що, може, ви щось хочете сказати. Я думаю, що потрібно.
Здравствуйте тоже всем. Я очень благодарен всем, буквально всем, кто участвует. Вот, ну, вот подписание, да, это как уже конечный результат. А перед этим очень большая работа действительно делалась, и я благодарю Бога и благодарю всех людей, которые попадались мне навстречу, потому что много все-таки было отзывчивых людей, кто в какой-нибудь мере, ну, помогал в этом всем вопросе, и чтобы решить действительно вопросы, помочь тем, кто действительно нуждается в нашей помощи. Это те, кто людям, которые, ну, действительно, ну, как бы вычеркнуты, да, ну, из у многие, ну, многие обыватели просто думают, что это просто вычеркнутые люди из жизни. Но зная некоторые моменты, в которые мы проходили, и зная результаты нашей работы, я знаю, что нету такого человека, на которого можно было бы ставить крест. И наша организация, она будет совместно с городскими, ну, властями, с Житомирским виконкомом стараться совместными усилиями вытягивать каждого человека в социум, все-таки возвращать, тем более есть позитивные результаты, это не то, что там одни только <laughs> негативы, есть позитивные результаты, и это вселяет нам оптимизм, и мы действительно, как Любовь Васильевна сказала, что мы далеко смотрим вперед, потому что на сегодняшний день центр учета это просто будет как начальная стадия ресоциализации человека в обществе, в социуме. То есть это человек просто появляется в правовом поле. Дальше, ну, у нас разные варианты будут возможности. То есть на сегодняшний день мы можем отправить в реабилитационный центр. Человек получает документы, может там по возрасту, по инвалидности попасть в дом-интернат социального, да, там, пілкування. Там, ну, разные есть варианты, как человека можно забрать с улицы. Потом следующий наш этап будет это центр реинтеграции, где уже центр учета будет как один из подразделений этого. Дальше же мы уже будем уже озвучивать, будет создаваться учебно-производственный комбинат на базе организации, где мы будем наши категории людей, которые прошли реинтеграцию, они будут обретать навыки профессии какой-то, то есть и восстанавливаться в социуме, ну, надеемся открывать социальные предприятия, которые помогали бы развиваться нашему городу. И даже на сегодняшнюю зиму есть большущие планы все-таки привлекать к общественно полезному труду в нашем городе такую категорию, как бездомные. То есть и тоже очень благодарю вас, Любовь Владимировна, что тоже оказываете вот эту помощь, и то, что вы сейчас здесь и будете подписывать, и потому что, ну, мне приятно лично, приятно, потому что это плод нелегкой, скажу вам, работы, и <laughs> Очень много всего было разного. И разочарований, и очарований, <laughs> и бессонных ночей. И, ну, было разное. Так что я очень рад, и я думаю, что мы достойно возьмем, будем помогать, достойно проходить этот путь. И я думаю, что этой же зимой этот пункт обогрева, который в ближайшее время в связи с настоящим, мы уже разговаривали, есть предварительные договоренности, чтобы мы непосредственно там активное участие принимали как равноправные эти структуры, чтобы мы там действительно, чтобы наши волонтеры там дежурили, чтобы наши волонтеры смотрели там за порядком, потому что, как мы разговаривали с МЧС, с представителем МЧС, то говорит, что, ну, офицеры, ну, они должны пусть тушить пожары.
Да.
<laughs> Ну,
Ну, на сьогоднішній день офіцери зайняті іншими справами, ми маємо на це насправді зважати. І я думаю, що саме волонтерський шлях в цій роботі це буде найкращий, тому що, ну, волонтери роблять це від душі і від серця.
Да.
І тому мені здається, що якщо в цих пунктах обігріву будуть саме такі люди, то ми тільки отримаємо позитив, а не якісь інші ситуації, які могли виникати в попередні роки. А я дуже сподіваюся, що підписання цієї угоди, дуже сподіваюся, що це не формальність, а це все ж таки та робота, яка буде зроблена і яка буде робитися і вами, і нами спільно, задля того, щоб всі ті, хто потребує цієї допомоги, її отримали. Тому я сподіваюся, що оця угода – це не та моя формальна робота, яку, ну, часами там потрібно щось підписати. Я дуже сподіваюся на результат цього підписання.
Да, Любовь Владимировна. И говорю, что это неформальная угода, потому что буду надоедать, <laughs> буду надоедать.
Так, я говорю, поэтому... Хорошо, добре, я готова, ви ж знаєте.
Уже имея законные основания, и пожалуй.
Я коли це все ми готували, я розумію, що ви та людина, яка буде працювати, яка буде, якщо потрібно, кожен день працювати, і в ніч. І якщо ви думаєте, що ми розраховуємо підписати угоду і лягти і спокійно відпочивати, а ви будете працювати, то зрозуміло, що ні. Це співпраця, яка має бути щоденна. Ми готові на це, я готова працювати тоді, коли потрібно. Я ж кажу, якщо ми допоможемо хоча б якійсь невеликій кількості людей, які сьогодні є на вулиці, одному чоловіку, це вже результат. Тому будемо працювати.
Да, хорошо, да. И плюс еще к этому скажу, что вот всегда вот думая, что мы помогаем бездомным, но на самом деле мы же помогаем и нашему всему городу, каждому человеку, потому что это будет, они будут, то есть эти люди будут стоять на облику, да, ну, в центре облику, они будут с нами общаться, это то есть своевременный медицинский осмотр, это то есть уже люди не будут их считать как распространителей инфекционных заболеваний. Та же самая злочинность, как вы говорили, что будет оно, ну, более, ну, Это то есть мы тоже все будем стараться делать на благо этого города, а не только сугубо там ради бездомных. Потому что, ну, мне, как вот как человеку, который родился и вырос в этом городе, еще не в одном поколении, у меня все родственники в этом городе, и все, ну, мне как коренному житомирянину, мне не очень хочется видеть, чтобы люди в наше время кушали на мусорках, понимаете? Я буду стараться все делать для того, прилаживать усилия, искать спонсоров, искать единомышленников, что люди в наше время, в наш 21 век, ну, не приходили за обедом на мусорки. То есть и это подписание угоды, оно расширит наши возможности, мы сможем больше открывать пунктов раздачи горячей еды в зимнее время, потому что мы же понимаем, что сколько бы ни открывали бы мы пунктов обогрева, ну, на все не хватит. То есть и мы бы могли бы, и наша мобильная волонтерская группа, которая могла бы разъезжать, ну, по районам и раздавать это. Так что спасибо вам, Любовь Владимировна.
Спасибо вам за вашу позицію, я вам дякую за це, тому давайте підписуємо.
Давайте торжественно.
То ви ще візьмете по-любому. Ну що, з Богом? Я сподіваюся на те, що у нас вийде гарно працювати задля Житомира.
А я даже верю в это.
Да, дякую. Дякую, дякую всім.
Все, спасибо.
Дякую.